Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками про те, в якій Україні я хочу жити після нашої перемоги. В цьому році, я вважаю, ми вигонимо рашистську нечисть з нашої України, і це буде першою перемогою. А ось друга, важливіша, що буде далі? Яку країну ми будемо відбудовувати? Колись, близько двадцяти років тому, коли я віддавав диск одному з учнів школи про його шкільні роки з першого по одинадцятий клас і запитав, що далі ти тепер скажеш мені після закінчення школи? Він відповів, поїду жити за кордон. Чому, здивувався я? А він, а ви що, сліпі, не бачите, що у нас яке життя? Без хабаря нікуди і ніде неможливо пробитися, скрізь кумовство і заздрість. Ці слова звичайного учня змусили мене ще тоді замислитися над тим, яку країну ми залишаємо своїм дітям. Чому ми в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли отримали незалежність і стали вільними, а тепер, через тридцять років, відстоюємо цю незалежність тисячами життів українців? Чому це сталося? Я вважаю, що все залежить від влади, від тієї влади, яку ми обираємо. Прибалтійські країни після отримання незалежності заборонили компартію і привели до влади справжніх патріотів. А ми замість дисидента Чорновола вибрали комуніста Кравчука, а в Верховну Раду групу двісті тридцять дев'ять, яка робила закони для нашого життя, Конституцію, яка привела до війни. Чому Норвегія, яка розташована на скелях і майже не має землі, а рівень життя у людей найкращий у світі? А ми, маючи такі землі, такі корисні копалини, а живемо найгірше в Європі. Чому це так? І хто в цьому винен? У кожного є своя думка, а я вважаю, що це ті люди, які керують країною, які пишуть закони нашого життя. Дивлячись на все те, що відбувається, я для себе зробив висновок. В Україні є багато людей, які є патріотами своєї країни і хочуть її процвітання. Одним із них є політтехнолог Сергій Гайдай, який пропонує чотири кроки до перемоги. Що треба зробити, щоб жити далі у справедливій і заможній країні?
В попередньому відео я з вами розмовляв про те, що треба зробити нашій державі, щоб виграти цю війну. Я сказав, що є чотири кроки. Перший і самий важливий крок – це тотальне скорочення держапарату. Ми не можемо собі дозволити таку кількість людей, які сьогодні утримуються з держбюджету, які створюють корупційні схеми, які в більшості імітують діяльність, без якої ми можемо і так сьогодні обійтись, бо війна. Треба залишити мінімум людей, які управляють нашою державою. Залишайтесь з нами.
Україна понад усе, ми переможемо.